Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відвідаємо заклад «Причал номер один», який розташований на трасі здоров'я. Ось, який ми завітали і залишилися задоволеними дуже, тому хочу вам його представити. Це літня тераса з видом на море. Прекрасний вид неймовірно гарного закладу. Пройдемо тож з вами всередину. Заклад двоповерховий. Це у нас з вами перший поверх. Концепція закладу повністю витримана в такій морській тематиці. Нічого не вибивається з загального ансамблю, від кольорів до повного оздоблення залів. Це дійсно такий причал, якийсь будиночок біля моря, концепція самого закладу. І тут ми з вами піднімаємось на другий поверх. Гарна така сходова кліточка, також декорована різними картинами, квітками, маяками. Знову ж таки, повторюся, абсолютно дуже витримана, гарна морська тематика. Ми е, їли на другому поверсі даного закладу. Трошки була вітряна погода, тому ми вирішили собі пообідати всередині. З другого поверху відкривається не менш гарний вид, як і з літньої тераси, вид на саме море. Всередині заклад такий трошки в такому вінтажному, знову ж таки, морському стилі. Ось ви можете бачити, наскільки гарний краєвид ви будете бачити з вікна, споживаючи їжу. Представляємо вам ку ар-код, за яким ви можете оглянути меню даного закладу. Порціями ви будете абсолютно задоволені. Ми були задоволені, що ми, ми замов-, не замовляли друге, ми замовили собі по тарілці борщу, е, і по десерту. І цього нам хватило абсолютно. Тобто ми дуже ситно повечеряли, до борща вам дають пампушки, дають намазку, сало з чесником, дають, е, е, сметану. Окрема подяка персоналу, хлопці, дівчата працюють просто на вищому рівні. Олександра замовила собі раф, якого, в принципі, в меню немає, але вони сказали, що за бажанням обов'язково зроблять. Що вони і зробили. Ось бачите, такі тут гарні маячки є. Тобто, друзі, будете на трасі здоров'я, причал номер один, доходячи до пляжу Віолет, по ліву сторону обов'язково провідайте, відвідайте, зайдіть, посмакуйте. Також в закладі ви можете придбати собі якусь сувенірну таку продукцію, ну, то елементарно щось привезти додому, там якісь магнітики, таке от тематика Одеси, ви ж все-таки на морі, бачите, можете собі придбати, є такий невеличкий крам.
Ось. Ну, друзі, це все, що я вам хотів показати. Окремо страви, які ми замовляли, я покажу в шорті, також чек покажу. Ціни досить демократичні, враховуючи це те, в якому закладі ви їсте, в якому місці. Заклад працює з дванадцятої до двадцять другої години. Ось, бачите, наповненість, в принципі, закладу велика, це вже десь годинка сьома вечора. Тому, друзі, приходьте. Всім добра, бережіть себе, лишайтесь з нами. Далі буде.